У ці хвилини у Варшаві триває саміт НАТО. До польської столиці з'їхались десятки лідерів країн, членів та партнерів альянсу. Зустріч відбувається без зайвого пафосу та за посилених заходів охорони на національному варшавському стадіоні. До початку головного засідання чиновники провели чимало двосторонніх зустрічей, говорили про безпеку у світі і, зокрема, у Європі. Вже заявили про наміри посилити східні кордони, аби захиститись від Росії-агресорки. Розглядатимуть там і питання українського Донбасу. У Варшаві працює наша Маргарита Ситник, вона з нами на прямому зв'язку. Рито, вітаю. Скажи, будь ласка, то які глобальні рішення можуть ухвалити? Тобі щось відомо, чи, можливо, вже щось є? Тобі слово.
Вітаю, Руслана. Саміт триває вже близько півтори години ось у цьому приміщенні, спеціально збудованому на футбольному полі національного стадіону. Тут говорять про те, як НАТО, країни НАТО можуть захистити себе від можливих загроз Сходу і Півдня, і Росію називають однією з країн, від якої тут відчувають загрозу. Саме через це НАТО збирається зміцнити свій східний фланг. І сьогодні, наприкінці цього засідання, мають озвучити рішення про розміщення 4 батальйонів у країнах НАТО та Польщі. Це має відлякати Росію. Відносно Росії НАТО має намір балансувати у політиці між відлякуванням і стримуванням і одночасно вести діалог. НАТО хоче виступити таким собі єдиним монолітним союзом і стати менш забюрократизованою структурою, щоб швидко ухвалювати рішення у разі якихось загроз. І для цього в тому числі сьогодні підписали декларацію з Євросоюзом, щоб не було таких ситуацій, що в якійсь країні організації чи чиновники говорять, що там досить брязкати зброю перед Росією, а у питаннях оборони ЄС і НАТО має бути єдиним цілим.
We don't want a new Cold War.
Ми не хочемо нової холодної війни. Холодна війна – це історія, і вона має залишитися в минулому. Ми намагатимемося налагодити конструктивний та змістовний діалог з Росією і зробити наші наміри прозорими, аби уникнути непорозумінь і зменшити ризик військових зіткнень. Росія – наш найбільший сусід і важливий чинник європейської безпеки, тож ґрунтовний діалог дуже важливий.
Російські журналісти весь час намагалися випитати і у польських чиновників, і у генсека НАТО Столтенберга, чи насправді у будь-якій країні НАТО, у країнах Балтики, наприклад, очікують, що Росія нападе. Насправді зараз НАТО загрожує Росії, але усі відповідали, що якщо б не було анексії Криму і подій на Донбасі, то НАТО би не стало, можливо, зміцнювати свій східний фланг.
My reagujemy na
Це ми реагуємо на систематичні загрози з боку Росії, які тривають кілька років. Не зреагували ми на події в Грузії, тільки почали реагувати на сильні загрози в Україні. Це Росія сповідує імперську політику і творить ворогів на Заході, що вигідно для внутрішньої політики Путіна. Уявіть, Путін скаже, в Росії нам нічого не загрожує, то росіяни почнуть питати, чого ми не реформуємо країну.
У цьому контексті НАТО продовжує свою політику відкритих дверей і готове приймати нових членів. Сьогодні тут присутня і Чорногорія, яка фактично вже є одною ногою в альянсі. Також президент Фінляндії, хоча Фінляндія, так само як і Швеція, не є членом НАТО, але ці країни зміцнюють свою співпрацю з НАТО, оскільки Росія загрожує, постійно російські літаки кружляють в Балтиці. Україна займає одне з центральних місць на саміті НАТО. Про це хоча б свідчить така деталь, що Петра Порошенко на так званому сімейному фото поставили у центрі між Ангелою Меркель та Девідом Камероном. Усі українські важливі події відбудуться завтра. НАТО обіцяє посилювати тиск на Росію, обіцяє Україні комплексний пакет допомоги від консультацій до того, як реформувати українську армію, лікувати поранених і ще дуже, дуже багато програм. Сьогодні ж Петро Порошенко вже зустрічався з президентом Туреччини, президентом Фінляндії, а також поговорив з Ангелою Меркель та Бараком Обамою, але поки що деталі цієї розмови не розголошуються. Руслане.
Дякую, колего. Маргарита Ситник про відкриття Варшавського саміту НАТО, на який українці покладають великі надії.